Я потрапляю на 2 години прямого ефіру, не нафарбована якась, не вдіта, незрозуміла. Та ще й попадаю на праворадикальний канал, де на мене нападати починають два чувака. Один радник Ле Пен колишній, а інший радник Еріка Земура, того чувака, який в 17-му році кричав, що Франції треба свій Путін.
Ірена Карпа, письменниця, співачка та телеведуча, вже понад 10 років живе на дві країни – у Франції та в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення волонтерить та донатить на ЗСУ, активно виступає на французькому телебаченні та викриває російську брехню.
Я бачила, як інші люди там ганяють машини, возять переселенців, зустрічають людей, їх поселяють. Хтось дістає турнікети, хтось дістає ліки. І я от кидалася, якось тикалася абсолютно в усі ці речі, і в мене <laughs> нічого не виходило. Тобто, ну, не виходило, якось там всі обіцяли допомогти французи, потім на мене дивилися, як барани на нові ворота. І потім в один прекрасний момент дівчина знайома, журналістка, от вона, я вже забула, де вона працювала, на якусь українську медіа за кордоном. Просто вона мені сказала: можеш, будь ласка, піти на телек, я дам твій контакт, бо я вже то не стягую. І я така: ну та добре, піду. І думаю, ну що, піду, дам якийсь короткий коментар, напевно, типу, буде все так якось швидко скажу, так, війна, треба допомагати Україні. Я потрапляю на 2 години прямого ефіру, не нафарбована якась, не вдіта, незрозуміла, та ще й попадаю на праворадикальний канал, і вони мені починають втирати, що Майдан зроблений за гроші, там, типу, політиків. Ну, коротше, оця от вся пропаганда, яка була. І я сижу, а я, ну, моя французька, ну, яка французька? Дома, типу, чоловікові там будеш борщ, та ну, як, я жартую, звичайно, я дипломований філолог, але це точно не була французька мова для дебатів в прямому ефірі з пропагандистами. Вони поводили так, що ось це, ну вона ж тоді кричала, Марін Ле Пен, наприклад, не треба давати зброю, бо це не, коли ми даємо зброю, ми точно цим не зупинимо війну, наприклад, отакі речі були. Оце, і от вони от про це, знаєте, ти їм розказуєш, як все було, вони там розказують оце, що там Майдан в усьому винуватий, там, типу, почекайте, де я на Майдані там кожен день стою. І от таке от все це, знаєте, що вже там, ну, насправді, десятирічної давності оцього ти не чуєш цього жаху, да? І потім раз воно таке, типу, де я, що я? Є дуже дурнуваті журналісти французькі, які кажуть, що ну ось так дійсно річниця, там, допомога жертвам Бучі, але ж росіянам теж треба допомога психологічна, їх же ж, типу, катують телебаченням, і ти такий, що? Тобто, ну, часто, знаєте, на якусь таку емоцію, коли тебе обурення, треба крити фактами, так? Коли, наприклад, навпаки, тобі дають тільки сухі факти і цифри, ти кажеш, ось людське життя, поставте себе на місце мами, якої в Херсоні сказали, що дитину везуть на екскурсію, і ви більше свою дитину не побачите, а дитині скажуть, що мама її не шукає. І оця місія, вона Була в тому, щоб просто розказувати якусь звичайну банальну правду, яка для нас з вами очевидна, да? Бо ми сидимо в українських телеграм-каналах, ми читаємо такі медіа, як ваші, ми спілкуємося з друзями, ми є очевидцями цього всього. Тому що люди, які бачать тільки в новинах, бачать якусь або катастрофу, так, що показують, що все горить, завалилося, і в тебе немає цієї коректної картинки. Або навпаки, їм промивають мозок, кажуть, що це все вигадка, там інсценізація, як було з Бучею. Такі дешеві маніпуляції, начебто на рівні дуже серйозних медіа і серйозних там оцих дописувачів, хронікерів. І ти не можеш за цим всім услідкувати, але ти можеш робити свою маленьку справу на будь-якому рівні, чи коли ти їдеш в таксі, чи коли ти купуєш продукти в супермаркеті, чи коли ти кажеш вчителю французької мови, літератури своєї дитини, що ні, моя дитина не буде читати Достоєвського, замініть, будь ласка, їй щось це іншим якимось твором, який підійде з 19 століття. Якщо ти їм щось кажеш, що за межами їхнього уявлення, за межами їхнього цього темника, типу, вони просто не сприймають. Але це помінялося. І от з цією війною це помінялося. Вони почали посилати дуже багато своїх спецкорів в Україну, то, що в них називається grand reporter, коли прям людина їде, робить репортажі з гарячих точок, і в них дуже багато довіри потім від аудиторії до них, і це прям класно дуже працює. Люди читають, люди слухають радіо. Наприклад, будь-які хороші радіостанції, наприклад, там France Info ми слухаємо зранку, там завжди щось буде про Україну. Будь-який обстріл, будь-яка атака дронами на Київ. Я це чую ще до того, як я відкриваю український телеграм-канал. Дуже добре працює ця преса. І, відповідно, це не моя бульбашка, це хтось, ну, таксисти слухають в таксі радіо, так, коли там новини починаються. Там, де у вас є емоція сильна, швидше за все це ІПСО. Та? От все дуже просто. Голі факти, вони такі, та фу, нудно, господи, що цю аналітику дивитися. Там, де емоційно розказують, задумайтесь. Тому будь-що, що вас викликає якусь емоційну реакцію, подивіться ще як мінімум два джерела, причому таких нормальних, некорумпованих, і тоді створіть свою картинку реальності. Не пишіть відразу зрада, зрадонька, тому що потім вам вже буде за це соромно. Я думаю, що саме до російської пропаганди слабке місце в тому, що, блін, ви, люди дорогі, дивились купу років сране російське кіно, слухали срану російську музику, казали, що українська мова – це не комерційне, що нею не можна писати в глянці, що нею не можна співати, нею не можна писати, нею не модно говорити. Оце тепер, блін, слабе місце, тому що ота дірка, яка, знаєте, це як міль, яка точила ваш мозок, коротше. Дірку ту прогризли, і тепер вам холодно в ту дірку, трохи вітер задуває. Зашивайте вже ту дірку, хватить.